Слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та ІНТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. І сьогодні ми поговоримо про ті кримінальні події і не тільки, які трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують злочинний дует. Подія трапилася 27 січня. Двоє чоловіків викрали банківську картку тернополянки і здійснили нею декілька транзакцій в магазинах міста. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце перебування розшукуваних, телефонуйте за номерами 27 11 70 098 997 39 92 або на лінію 102. Засідання президії Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» відбулося 7 лютого в Головному управлінні Національної поліції Тернопільській області. Присутні обговорили основні питання щодо діяльності організації та зміни у спортивному календарі. У зв'язку з воєнними діями більшу частину змагань у минулому році довелося відмінити. Більшість спортсменів змінили спортивний фронт на військовий. Відтак збільшилася кількість колективних змагань серед працівників силових відомств, участь динамівців у різних благодійних спортивних акціях та залучення підростаючого покоління до здорового способу життя і занять спортом.
На території міста і області є достатньо майданчиків для того, щоб можна було організовувати якісь заходи. Особливо актуально зараз якраз ці заходи з дітьми, для того, щоб наші діти більше десь відволікати від цих проблемних питань, особливо ті діти, їх батьки, яких воюють, переселенці діти, перемішувати їх між собою, інтегрувати їх в спілкування між собою.
Про спортивні здобутки динамівців прозвітував заступник голови обласної організації «Динамо» Володимир Небесний. З основних досягнень – чемпіонство у санному спорті юніорки Юліани Туницької, здобуття двох срібних нагород на чемпіонаті України з боксу динамівками Олесею Крисюк та Каріною Вовк, участь тернопільської бігунки Наталії Стрибкової на чемпіонаті світу 2022 з легкої атлетики. Також п'ятьом спортсменам-динамівцям присвоєно звання майстра спорту України міжнародного класу. Президія відзначила, що незважаючи на складну ситуацію в країні, наші спортсмени продовжують здобувати перемоги. Обговорили присутні і фінансову діяльність товариства та організацію спортивних заходів, зокрема на підтримку Збройних сил України. На особливому контролі залишився розвиток фізичної культури серед дітей і про проведення фізкультурно-спортивних заходів за їх участі.
Плануємо, що в 2023 році все-таки наша держава переможе і ми зможемо повноцінно вже проводити нашу динаміаду і також не забувати наших діток і далі продовжувати роботу.
Тернопільські волонтери передали спецпризначенцям Тернопільської поліції черговий транспортний засіб. Керівник Головного управління Національної поліції Тернопільщини Олександр Богомол подякував благодійникам за допомогу і запевнив, що всі транспортні засоби, які отримали правоохоронці від волонтерів, сьогодні у користуванні тих підрозділів, які несуть службу на сході України.
Транспортні засоби – це розхідний матеріал, який досить часто виходить з ладу, який ми використовуємо як евакуаційні автомобілі, автомобілі для забезпечення наших підрозділів, які воюють сьогодні на східних рубежах. Я вам дякую, колеги, за допомогу. Це вже не перший раз сьогодні допомога. Дякую. Всі наші транспортні засоби, які ми отримуємо від волонтерів, вони всі використовуються на сході.
Благодійники переконані, що і волонтерський рух, і захисники на передовій працюють на одну мету – перемогу.
Поступає до нас дзвінок, що потрібно то-то, то-то і то-то. І ти ще не розумієш, де ти це будеш доставати, як ти це будеш доставати, як воно має цей процес починатися, а в голові вже щолкає щось, і ти розумієш, що процес пішов, команда отримана. Наш основний напрямок – це автомобілі. От. П'ятий автомобіль сьогодні ми передаємо спецпідрозділу Національної поліції. В загальному це наш 21-й вже автомобіль.
За активну громадську позицію, неоціненну допомогу правоохоронцям Олександр Богомол вручив волонтерській команді Ігоря Красновського подяки. Старший сержант поліції Тарас Гогусь віддано відстоював незалежність та свободу України від російського агресора. Життя поліцейського взводу номер 1 роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль ГУНП в Тернопільській області раптово обірвалося 27 квітня 2022 року поблизу селища Золоте на Луганщині. За ініціативи керівництва Головного управління Національної поліції в Тернопільській області його іменем названо майдан у селі Гаї Гречинські. Як розповів заступник сільського голови Віктор Пулька, на сесію Байковецької сільської ради виносилося питання про присвоєння одній із вулиць імені загиблого поліцейського. Депутати прийняли рішення, що майдан у селі, де проживав загиблий герой, носитиме його ім'я.
Наступним кроком буде встановлення на цій площі меморіальної доски з погруддям саме власне Тараса, для того, щоб кожен, хто приїздить, хто є житель цього села, бачив, що дійсно ті люди, які віддали своє життя і здоров'я за Україну, власне, підтримуються, шануються в нашій громаді.
Тарас Гогусь вперше вирушив на буремний схід у 2014 році. За 8 років сумлінної служби став досвідченим бійцем, отримав почесні нагороди та відзнаки. Квітневого ранку ворог завдав артилерійських ударів. Ворожий снаряд влучив у позицію, де перебували тернопільські поліцейські. Несправедлива смерть зруйнувала усі плани на життя, забрала в дружини чоловіка, а сина в батька.
Дуже важко. Здається, що ніби час проходить, Але він не лікує, він не лікує. Привикаєш з цим жити, з цією біллю. Приємні спогади мені допомагають якось пережити. Ну, вічне питання, чому, чому так, чому ми?
Вдячну пам'ять про Тараса зберігають усі, хто його знав, працював поруч із ним, товаришував та мріяв про щасливе майбутнє у вільній країні. Побратими поліцейського підтримують родину загиблого.
Приїжджають постійно, ну, на протязі цього часу, час від часу, там по місяцях, то одні, то другі. Ну, з батальйону то часто приїжджають повністю багато, але ще є такі поодинокі, які вже навіть не служать, то приїжджають.
Тарас назавжди залишиться в серцях рідних та близьких людей. На його прикладі справжнього чоловіка і офіцера будуть виховуватися майбутні покоління. Пам'ятаємо подвиг наших героїв.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль 1 та ІНТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.